Доброго дня, мене звати Дубов Владислав, я керівник архітектурного відділу компанії IT Specialist. IT Specialist – це компанія, яка спеціалізується на кібербезпеці. Також IT Specialist заснувала кіберакадемію CyberIn, яка має велику кількість випускників, які вже використовують свої знання на практиці, де вони працюють. Сьогодні я хочу запросити вас на воркшоп, який відбудеться наприкінці лютого в офісі компанії IT Specialist. На даному воркшопі ви на практиці отримаєте знання, яким чином захистити хмарні середовища, а саме хмарні мережі з використанням рішень Check Point. А також ми поговоримо про те, яким чином забезпечити захист облікових записів з використанням рішень Silverfort. Дані знання ви зможете використати на практиці в тих компаніях, де ви працюєте, та впровадити аналогічні підходи в своїх компаніях. Тож долучайтесь до нашої ініціативи, до нашого воркшопу, який відбудеться наприкінці лютого в нашій компанії. Деталі щодо цього воркшопу ви можете знайти в описі під відео.